Сьогодні готую сушену полуницю. Виходять смачні цукати, які мої діти із задоволенням їдять взимку. Зібрала полуницю, перебрала, промила, обсушила і пообрізала хвостики. В мене вийшов 1 кг ягід. Далі готую сироп. У каструлю висипаю 800 г цукру, вливаю 200 мл води. Доводжу до кипіння. Щойно закипіло, додаю полуницю. Обережно перемішую і проварюю 2-3 хвилини. Знімаю з вогню і залишаю охолоджуватися прямо в сиропі. Коли полуниця повністю охолола, відціжую через друшляк. Сік не виливаю, його перекип'ячую і закатую в банки. Він ідеально підходить для просочування бісквітів. Полуницю після цього викладаю на піддон сушки. Сушу при температурі 65 градусів 8 годин. Потім перекладаю в банку. І зберігається така полуниця прекрасно. Вона виходить м'яка, як цукати. Дуже смачна. Смачного!